Імперські плани імперіалістичної Росії йдуть набагато далі, ніж територія України.
Надо усиливать, ужесточать ответственность за преступления террористического характера.
Цього разу кривавий план Путіна розрахований на багато країн світу. Про це відзначив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він заявив, що певні процеси, спричинені російським вторгненням в Україну, будуть відображатись і на всьому світовому співтоваристві. За словами Данілова, Путін має величезне бажання, щоб в найближчий рік, два-три у світі з'явилось таке явище, як тотальний голод. І те, що ми вже не можемо постачати стільки продуктів харчування, скільки ми постачали до війни, коли ми годували величезну кількість населення на планеті, матиме свої наслідки. І Путін, чи той, хто прийде йому на зміну, будуть цим користуватись. Це один із їхніх планів. Тому я й кажу, що з цими потворами потрібно закінчувати якомога швидше. Данілов наголосив, що для України питання номер один – це життя наших громадян, яких вбиває Путін, яких вбивають російські нелюди. Однак питання світового голоду, який програмує путінська зграя, не менш важливе. Тому світ має поставити у цьому питанні жирну крапку.
У першу чергу, Путіну сьогодні треба якісь стратегеми для того, щоб показати, що він діючий, що він надійно контролює ситуацію, що він готов далі воювати і що він не боїться знаходитися в тих точках, які являються надзвичайно сьогодні гарячими, ризикованими. От, тобто декілька е, мотивів і тих е, форматів, які сьогодні йому закидають, що це не він, що він боягуз, наприклад, що він ніколи не поїде в гарячу точку, і зрозуміло, що він там уже здається, тому що оточення вже працює проти нього, він фактично намагається скасувати цими візитами, покаже, що він ще, так сказати, при владі, що він контролює ситуацію, і зрозуміло, що готов до війни реально як верховний командувач. Тому ці всі мотивації були. От, ну, на цьому ж фоні зрозуміло, що е, наш президент, який був в Краматорську, от, був в Херсоні, от, зрозуміло, і цей формат діє, тому що, ну, начебто, президент України, от, який не рахує там такою потужною, от, буває на фронті, а він не буває. Тому він вирішив мобілізувати всі свої ресурси, нехтуючи деякій мірі безпекою, а в деякій мірі застосовуючи якраз модель уже, можливо, і двійників, про які ми тільки що говорили, от якраз використовує таку операцію. Вона комплексна, вона неоднозначна, як ми говоримо, що він там під'їхав кудись, сів на автомобіль і поїхав. Так не буває, тому що і сам Путін дуже обережно відноситься і боїться практично любих провокацій, терактів, тим більше, або навіть випадкових якихось ударів, наприклад, якимось безпілотником. Як часто буває, як ми говоримо, удари, наприклад, на, на території Криму, або вибухають багато об'єктів на території Маріуполя, а тут він туди приїжджає. Зрозуміло, що випадковості можуть бути умовні або чіткі сплановані, якщо ми прямо говоримо. Тому ризиків там немає. Там, де він був на території Криму, в окремих місцях він може бути реальним, в інших місцях, зрозуміло, це використовується засоби безпеки з, можливо, з використанням двійників.
Микола Григорович, от те, що ви сказали Так як ви, як мало хто в цій країні розбирається у безпекових питаннях, ви кажете, що ж прямо заборонено, правильно, от за таких умов очільнику держави, ну, себто от військовому злочинцю та Путіну, прямо скажемо, та сідати за руль авто, так, як його показували. Тим паче, ми бачили, коли бачили цю картинку, да, там абсолютно спокійно їздили автівки, гуляли люди, чи приходили люди і так далі, тому подібне. Себто був навіть уночі дорожній рух, а пригадуємо, та, чи там у Москві, коли він просто їде, вся Москва вимирає, та там нікого, нікого нема, а тут отаке.
А ну, правила безпеки так і передбачають, а в Москві це так діється завжди. Перекриваються повністю траси на кілометри по бокам і вся траса по маршруту слідування.
А тут, бачите,
Тому це перша ознака, те, що ви дійсно замітили, те, що це нереально. І або не сам Путін, або, зрозуміло, це монтаж, який ефективно використовується. І, з іншого боку, це правила безпеки Росії, я скажу. Хоча заходи такі приймаються, наприклад, якщо їде президент США, надзвичайно високі. Задіються сотні-сотні співробітників, зрозуміло, очищаються дороги, і всі засоби безпеки, вони бувають і оправдані. Але в цій ситуації, коли йде реальна війна, а тим більше після того, коли було оголошено рішення Гаазького суду, він вже реально, вже юридично визначений як злочинець. Тому в даній ситуації випадковості можуть бути, а можуть бути цілеспрямовані операції. Тим більше визнаний злочинець як в форматі воєнного злочину і актів тероризму. Це два формати відносно дітей і відносно нанесення ударів по цивільним об'єктам. А це акти тероризму. Тому проти тероризму та можуть використовуватися різні методи, включаючи методи діяльності спецслужб. Тому він це знає і ризикувати не буде. В тих місцях, де він появлявся, там вже все обставлено, випадкових людей не буває, випадковості принципів в режимі в цьому не може бути. От тільки заснята картинка, він продемонстрував, так сказати, свою активність і свій героїзм і поїхав.
особливо класно, та, коли пригадуєте, показали, як він піднявся на якийсь поверх у квартиру, та, а там в кухні скатертина на столі, пляшка чи там шампанське, чи щось таке, тобто взагалі неочікувано, взагалі ніхто, ніхто нічого не готував.
Да, да, да.
Микола Григорович, дивіться, у цьому контексті дуже буде цікаво співставити, та, бо нібито завтра у Москву прилітає Сі Цзіньпін, правда? І е, чи я помиляюся, чи все ж таки, ну, тут точно не буде двійника, бо дуже висока ціна помилки, правда? Тут має, має бути оригінал, і дуже буде цікаво просто так співставити для тих, хто цікавиться, та, от як виглядає той, хто був у Маріуполі та Криму, та, та, та як виглядає той, хто буде зручкатися з Сі Цзіньпінем. Ви знаєте обидвох за вашу кар'єру, і Сі Цзіньпіня, і Путіна. Від цього візиту е, президента Сі до Москви, що е, очікувати світу, та, от, і чи не перебільшені ці очікування і Україні? Е,
Ну, якщо ми говоримо мотивації Сі, Сі зараз хоче грати якраз стратегічну роль в світовій політиці mm-hmm. і в цілому світопорядку, якщо ми говоримо, тут і економічні, і стратегічні, торгові, фінансові відносини, глобальні впливи в різних регіонах, не тільки Південно-Східної Азії, як він зараз ставить питання, а в цілому в світі. Він зараз вже грає вже на випередження, щоб американці стали десь на другу, третю роль, а Китай, відповідно, його союзники займали домінуюче положення. Тому сьогодні це прокитайський візит. І він йде до васала, як ми говоримо, тому що Путін від нього надзвичайно залежний. У нього альтернатив немає. Наприклад, ні в форматі е, е, міжнародної торгівлі, забезпечення, наприклад, ефективних е, отримання коштів від нафти, газу. Основні споживачі – це Китай. Частково там Індія, частково Туреччина є. От, але це Китай, який дійсно сьогодні перекриває багато питань Російської Федерації. І тому вони ще тримаються, мають якісь фінанси і фінансують якраз ресурс. Інших прибутків нема. І ми пам'ятаємо, як Радянський Союз свій час упав, коли, відповідно, ціна на нафту і газ упала практично на дванадцять доларів за барель, а і нижче була. Тому це було крах. Чому? Тому що не було виробництва, не було технологій. Це в Росії сьогодні. А Китай думає, якраз крім цього, він ще грає на випередження, як все-таки в деякій мірі поставити умови Заходу. В першу чергу Китаю, Китаю і С Ш А і Європейському Союзу. Чому про це питання стоїть і йому надважливо? Тому що сьогодні все-таки питання стоїть, хто буде формувати стратегічну політику в економічній сфері, в регіональній сфері, в безпековій сфері. Чи це буде С Ш А і НАТО, чи це все-таки буде Китай і союзники. Тому він намагається спосіб, начебто, контактів з Путіним, досягне домовленість про економічну, фінансову, безпекову співпрацю, тим більше проводиться навчання разом із Росія, Китай, Іран сьогодні, формувати позицію, що ми маємо альтернативу. Тому давайте з нами домовляйтесь. Він ніколи не ризикне на якісь такі різкі кроки, тобто поставка озброєння, техніки Росії відверто. Комплектуючих – да. Електроніка точно, і мікрочіпи, і всякі, так сказати, мікросхеми, все інше, прибори наведення це буде китайське постійно, і це буде один із пакетів. Ну, офіційно буде позиція заявлена про те, що це якраз візит пов'язаний з розширенням двосторонніх відносин, економічних, енергетичних, фінансових, регіональних, як ми говоримо, безпекових, можливо, визначення якихось пріоритетів в плані нового світопорядку. І неофіційна частина – це буде це питання, пов'язане з безпекою і врегулюванням ситуації в Україні. Зрозуміло, що тут буде формулювати якісь позиції Путін, але Сі буде настоювати на своїй концепції. Я думаю, що буде відстоювати позицію таку, що перейти до якихось мирних переговорів, припинивши військові операції в цілому, а тоді домовлятися про е, майбутній суверенітет України, якісь мирні угоди, там, компенсації там, і тому подібне. Тобто він не буде говорити повністю Про путінський план. Тут уже Путін йому все нав'язувати не буде. Але Сі вже озвучив свої позиції. Єдине, що сьогодні потребує якраз механізм їх реалізації. Що буде запропоновано Зеленському. Це для нас надважливо, тому що в цій ситуації той пакет, який він, вони напрацюють і який він доведе Путіну, Сі, а не Путін йому, оце буде представлено нам. Я, скоріш всього, передбачаю, що це буде запропонована модель припинити військові дії, розпочати переговори, а Китай буде зобов'язатися вийти на модель врегулювання з виходом російських військ з України в перспективі. Це довготермінова перспектива. Тобто якийсь, можливо, корейський варіант або ще, от, який підтримує Китай, підтримує Захід, домовиться, і таким чином якийсь гібридний варіант, який не влаштовує Україну однозначно, не буде сприйнятий.
Перебрати на себе роль миротворця, таки стати отаким от великим е, гіпотетично локомотивом у миротворчому процесі.
Да, він скаже, що я сьогодні сприяю припиненню війни. Не гинуть люди. От, наприклад, сьогодні я вже з Путіним домовився, давай Зеленський з Заходом точно так же стаємо на позицію припинення військових дій, от, відповідно, і йдемо в переговорний процес. Те, що, в принципі, цього ж добивається Путін. Але для того, щоб він розуміє, що Зеленський і Захід на це не піде, ну, в першу чергу ми не підемо, українці не підуть, не скільки Зеленський навіть ми, українці не підуть, то він розуміє е, далі, сформулює модель, що е, я буду готов е, сприяти процесу звільнення території, відновлення суверенітету України. Скільки він буде тягнутися? Отут уже всі не скаже, це стовідсотково. Він хитрий політик, він розуміє, що в даній ситуації тоді буде заморожений конфлікт, йому вигідно, тому що буде начебто союзник залежний Росія. І на противагу Заходу буде працювати разом уже. А там ще й треті країни, які він об'єднує світу, це буде такий, е, начебто, знаєте, е, противага західному світу і східному світу. Але васал тут буде Російська Федерація, тому що Сі думає довести свою позицію Путіну, отримати від нього відповідь чітку, або навіть, а навіть змусити до якогось механізму, от, тому що Путіну ж теж нема куди діватися.
І сам з ініціативою вийти на дзвінок.
Він сьогодні хоче припинити війну, але на своїх умовах, бути переможцем. Тобто агресором, окупантом, він таким хоче бути перед своїм народом, умовно, там, і перед іншими, так сказати, да, світовим гравцем, що він щось виграв, що досяг. Але всі така, давай все-таки знімемо модель такої концепції, вийдемо на мирний процес. Але ти фактично контролюєш ситуацію. Як довго? Це вже покаже історія. Але я хотів би ще сказати, може порадити Сі Цзіньпіну сьогодні вже, прямо буквально. Все-таки можна вийти з концепції того мирного плану, який він об'явив. І це дуже важлива тема. Вона співпала би і з нашим мирним планом Зеленського. Він заявив в своєму мирному плані суверенітет, суверенітет держави. От давай ми перший пункт розшифруємо. І з Путіним, а тоді з Зеленським. Про що ми говоримо? Суверенітет – да. Виведення військ – раз.
Це однозначно. Гарантії безпеки – два. Це другий формат. Компенсація – три, який передбачено, і він це вказує. Недопущення застосування ядерної зброї – чотири. От. Відбудову України, участь Китаю в цьому форматі, як він заявив, після війни, а не після спецоперації – п'ять. Тобто це ці пункти, які лягають в наші пункти. І фактично він би виступив миротворцем, неофіційно домовився б з Заходом про ці дії, а з іншого боку всі разом поставили питання перед Путіном. Виводь війська, і з Криму в тому числі, тому що так же саме питання було відносно Тайваню. Це точно така ж кусок, острів, у нас півострів, який сьогодні контролює окупант, а там, ну, там свої розборки. Але така ж тема територіальної цілісності. Оце був би Сі, миротворець, великий діяч сучасності, і він би був би на коні. Якщо він піде оцим гібридним варіантом, фактично нічого в нього не буде, провалиться Захід. Ніколи не піде на його ці всі е, таємні домовленості Путіна і оці всі його плани. Але це загроза Китаю, прямо скажу. Тепер ми говоримо, а чому ж е, він не піде на різкі відносини протистояння з Заходом? Тому що на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків залежно від Європейського Союзу, США, Канади і їх партнерів. У всіх вимірах. В першу чергу фінансових, торгових, економічних, технологічних, підкреслю, особливо технологічних. О, зрозуміло, вже геополітичних, якщо ми говоримо, і безпекових. Тому що НАТО і Західний світ – це величезна потуга безпекового світу, з яким рахується Китай, зрозуміло, там Росія там і не стояла у даний момент, крім ядерної зброї. Тому в даній ситуації це той формат, який для нього був би виграшний. Він би був би гравцем першого рівня. Оце сьогодні йому така велика порада перед цим. Вони, буває, інколи слухають, от, і наші засоби бігом по лінії розвідки передають. В свій час ми радили ще Ху Цзіньтао і Сі Цзіньпіну, як виходити з ситуації прямо в Пекіні.
Ну і китайське посольство в Києві ж працює.
І вони діяли. От по окремим проектам, ну, інші були програми, зрозуміло, це не війна, от, але цей формат дозволяв йому і ефективно розвиватися і з Заходом, і в технологічному форматі, і з Україною, в тому числі по дванадцяти проектам. Хоча перша раз зустріч була, та що вам потрібно від нас, то, то від вас. Мені нічого не потрібно. Я говорю, а ну, шановний голова ка ен ер, давайте визначимося по таким позиціям. Проговорив, він розцвів, говорить, так це ж те, що нам потрібно. Давайте вийдемо сьогодні. Те, що вам потрібно, але треба Україні, світу, і, зрозуміло, агресора поставити на місце своїми руками, навіть не використовуючи якихось загроз військовим характеру. Тобто, супер.
Soft power.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.